Реорганізація медзакладів нашого краю. До Тернопільської обласної клінічної лікарні приєднають ще дві установи. Мова йде про Микулинецьку обласну фізіотерапевтичну лікарню реабілітації та медзаклад «Хоспіс» у Плотичі. Відповідне рішення прийняли народні обранці нашого краю тридцятого листопада на сьомій сесії сьомого скликання обласної ради.
За сорок сім рішення прийнято.
Два медзаклади приєднуються до обласної клінічної лікарні у вигляді філій. У Департаменті охорони здоров'я кажуть, це дозволить покращити якість та кількість надання фахової допомоги.
В обласній клінічній лікарні розгорнуто тільки є е, реабілітація надається гостра і по палатах. А е, розгорнути десь відділення реабілітації таке на шістдесят-дев'яносто ліжок е, немає можливості.
І тому приєднання цієї лікарні це дасть перше, це забезпечить якісну реабілітацію наших військових. Це буде не тридцять місць, це буде двісті одинадцять реабілітаційних місць, тому що реабілітація буде з, наприклад, після операції чи з іншого відділу буде направлятися в філію в Микулинці.
Унаслідок такого об'єднання усі робочі місця будуть збережені. Також у медзакладах нашого краю створять наглядові ради для захисту прав пацієнтів і медиків, а також для прозорості діяльності керівників лікарень. До таких рад залучатимуть представників громадськості.
Ми дали сьогодні старт цим наглядовим радам. Є рішення, буде утворена конкурсна комісія, усі громадські активісти, громадські організації з медичним нахилом, тому що там, там громадська організація має мати досвід роботи не менше як п'ять років. Фахівці галузі медицини, щоб подавалися і брали участь в, для того, щоб попасти в наглядову раду.
Наглядові ради створять у тих лікарнях, що надають спеціалізовану медичну допомогу та мають укладені контракти з Національною службою здоров'я України.